Доброго ранку, мої друзі! Вітаю вас в своєму саду Тінистий сад Надії, місто Полтава. І мені чогось сьогодні зранку, сьогодні третє листопада, захотілося зняти і деякі висновки зробити про свій сад, про той період, який пройшовся. Якраз покажу вам сад свій, який він зараз на третє листопада, що я буду робити, що зробила, які переробляла рапатки. Ну, починаємо. Починаю зі своїх троянд. Це якраз така частина саду, там за забором вже мої сусіди. Тут у мене посаджені три троянди. І дві з них дуже гарно до сих пір квітнуть. Ось подивіться, яка моя помпонела, дуже красивенна троянда. Погляньте, вимахали до двох-трьох метрів. Ось ще одну покажу вам троянду, щоб ви розуміли, це Вестерленд. Ось така гарнюня, вона квітне, для неї холод не страшний. Тут у мене ще, як ви бачите, ой, грушка. Груші вже зібрали, бо був морозець і чомусь. Ну, ось, подивіться так. Там ззаді стоять <laughs> топін, топінамбур, да, або земляна груша, він вже засох, але, в принципі, я залишила такі стріли, можна викопати, посмакувати. А тут у мене за моєю тепличкою, як ви бачите, калина двох сортів і вишня черешня, я її так називаю вишенька, але вона солодка, гарна. Моя тепличка чекає, щоб я її закрила. Сюди я перенесла деякі рослини, буду їх прикопувати. Ті, що ще не всі, ще сюди гортензії підуть крупнолисті, накрию і тепличку. І саме цікаво, в теплиці не померзли помідорчики, я їх залишила, он так вони там і спіють, можливо. Е, виноград вже зібраний, останнє листячко впадає, падає. Ось так. Е, тут на своїй клумбі я садила, посадила, мабуть, ну, штук двадцять, може тридцять, не пам'ятаю, тюльпанів. І тюльпани, і ви бачите, почала засипати листям. У мене всі, я мульчую, укрив... листя я не прибираю, навпаки, приношу. Тобто я вважаю, що це ще мало листя для того, щоб воно гарно перезимувало, треба засипати листям. Про що ще можу наголосити? Весною зрозуміло, що там, де тюльпани, десь приберу їх трошки, щоб і вони потім будуть гарно цвісти. Ось так мені виглядає мій сад. Ви бачите, ще зберігаються королеви саду, не тільки троянда, а хризантеми.
Папороть ще у нас в одному місці мене висохла, в другому ось така зелена. Тут північна сторона, будинок закриває, е, скажімо, в мене будиночок орієнтований на південь, і тому південну сторону закриває. І тут північна сторона, але тут затишок, гарно все росте. Ось, подивіться, прибрала я морозець. Її називають айстра дівоча, айстра альпійська, багаторічна. Але я вам хочу сказати, що я його вирвала, вона все рівно весною ще посходить. Але ви бачите, в мене між айстри були потикані просто самшитики, гілочки. Колись я обрізала, ну, мабуть. І ось вони так всі поприживалися. Тут ось є більший кущик. Тут ще ось розсадник, треба їх розсадити трошки, але я в цьому році вже не буду. Тільки єдине, що я зроблю, засиплю листям. Мульча потрібна для того, щоб рослини гарно перезимували. І весною будемо дивитися, як цвітує. Деякі горшки я ще не позаносила. Як ви бачите, мій гранат. Ось квіт, повикидав квіточки і почав цвісти. Після приморозку почав цвісти лимончик. Вон, погляньте, вже жовтіє. Не знаю, як мені його заносити. Він дуже погано переносить кімнатні умови. Тому я, в мене там, кажемо, темно, сухо, а для лимона треба навпаки. Ось так мені цвітуть мої хризантемки. Дуже пізні. Ви бачите, високі і пізні, прийшлося їх підпирати. І е, ви бачите, лунарії багато, особливо лунарії, он там, подивіться, зелен, зелений коврик внизу, то лунарія, яка весною буде цвісти. Зрозуміло, що вирвати треба буде половину, ну я так вирішила, хай вона своїм листям прикриє землю. І ось так. Посадила я, отут хочу вже, щоб не було у мене високих морозця, які ось ще не вирвала. Да? Чому хочу? Тому що дуже високий, і, як ви бачите, всі троянди на мене женуть вверх, тому що їм потрібно, як кажуть, ножки дуже сильно високо, високо прикриті. Посадила тут е, бересклет форчуна або як бірючина, да? Ось такий він низенький. Подивимося, як. Е, ще один невисаджений е, ялівець. Ну, не знаю, хочу його прикопати, не хочу висаджувати. Мені подобається, в горшку він непогано, дуже гарно ріс. Минулий, наступний рік хочу більший горшок пересадити і залишити, щоб ставити його в місця, де мені подобається. Тут ще ви бачите, один кущик пересаджений був. Це ось тиждень назад я пересаджувала один кущик ще самшиту. Великий самшит той, що мені, скажуть, у мене, зараз так переведу на нього, той, що в мене <laughs> обідрали минулою зимою. На нього ще напала літом якась гусінь, прийшлося ще й побризкати. Я бризкала біопрепаратами, але про біопрепара-, про препарати, які ви бачите, грибок, да, ржавчина. Ви бачите чорну п'ятнистість, це на старих трояндах. Ну, молоде листя гарне, на тих нових трояндах більше сучасних сорти немає, а на старих вони є. Я і фітоспоріном бризкала, це біопрепарати, да, і, але, як ви бачите, все рівно є. Ось погляньте, дивіться, яка чорна п'ятнистість. Хто бризкає, не хочу я мідним купоросом, не знаю, ще не готова я приміняти хімічні такі агресивні речовини. Мені дуже хотілося, в мене багато років взагалі нічим не бризкала, в мене таке було угрупування, біоугрупування рослин, але хочеться міняти, якісь інші рослини садити, другі, і ось так виходить. Виходить, що в такому маленькому саду, якщо я хочу, щоб росли рослини ті, що мені подобаються, мені потрібно використовувати хоча б біопрепарати. Так, ну подивіться на мій гібіскус сирійський, да? Весь він цвів, ось таке насіннячко. Як ви бачите, ось таке гарне насіннячко, да? Там калина проглядається. Гібіскус, як ви бачите, обрізаний, і я його, він дуже пізно весною ще раз обріжу. Він цвіте на гілочках ось цих, да? Ви бачите, цього року, тобто отут він повипускає свої гілки, тобто мені треба якось отак обрізати, да? Оставлю раз, два, ну, три почки. І він випусте, він буде розпушуватися. Тобто, можливо, приберу, ну, пошкоджено, ось мені не подобається, як ви бачите, якісь морозобоїни були, можливо, цю гілочку виріжу. Подумаю, весною воно буде краще подуматися. І я думаю, що обріжу обов'язково, щоб він гарно цвів. Він тоді такий робиться кущик, гарний, красивий, на ніжках, висока обрізка, начебто на штамбі. Ну, оцю гілку сто процентів треба обрізати, тому що тут, по-перше, морозобоїна ось. І, не знаю, ну, можливо, отак обріжу, а можливо, і всю її, бо морозобоїну не хочеться залишати, бо там, можливо, хвороба буде. Ну, подумаю, в принципі, бо тут, якщо обріжу, буде голе.
Виріжу ті, що всередину йдуть. Так, ідемо далі. Ну, отак цвітуть хризантеми. Цвітуть уже давно. Посаджені, як ви бачите, мої туйки. Будемо дивитися, як вони тут будуть себе відчувати. Скажете, що тут дуже густо. Ну, я думаю, що хризантему обріжу, розсажу, приберу. Весною вже, да? Коли вона пусте ці. І поки вона буде, роз... залишу один корінчик, а туя, вона ж росте повільно. Тобто, в принципі, думаю, що не буду, постараюсь не давати їй таку високу. Але це, ви бачите, дуже високорослі хризантеми. Так само, як і можна подивитися, яка краса, як, які листя. Да? Це лунарія. Лунарія така сиренева, ну, рожева, скажімо так, красиво цвіте. Вона дає фон тюльпанам. Сподіваюся, що ми тут тюльпани повилазять, бо я їх сто раз тут перекопала. Що ось в мене на цій клумбі? Бачите, пусте місце. Це я тут були у мене калачик ріс великий. Тут у мене були ці, але там у мене, ви бачите, одна хризан, одна гортензія, друга гортензія, яку я ще не прикривала, чекаю, але трошки почала прихиляти, щоб вона трошки згиналася, тому що вона так швидко не зігнеться. Гортензії велик, крупнолистові, листкові, і вони треба укриття, тим паче, що посаджені вони були, скажімо, тільки в цьому році. І, як бачите, нічого не вигрібаю. Навпаки, буду, ось в мене листя, да, буду його все перекидати, щоб прикрити землю. Думаю, що там посажу тюльпани. От те пусте місце, тюльпани, бо їх, мені завжди їх мало, мені хочеться їх багато. Ось так виглядають мої гортензійки, ось так виглядає мій сад. Хвороби є, але, в принципі, я думаю, що сад справляється. Хвороби в основному грибкові. Я проти гусіні, тільки бризгала самшит, все інше дуже гарно справилося. Посадила ось такі гарні рослини. Випадають тільки назви, да, у мене з голови. І брунера, он там листочки, така трошки вона придавлена і гарно пішла. Це нові рослинки, які осінню мені прислала пані Ніла, да, листочки. Вони непогано в мене пережили. Тут вони такі є, чи цвіт, медуниця, чи ні, не медуниця, не пам'ятаю, як <laughs> назва вже. Ось так гарно. Такий в мене сад, він весь в листі, він весь, чекаю. Буду носити листя, засипати, щоб гарно перезимував. Перезимували всі рослинки, які я приїхала від пані Ніла, прижилися. І е, ще ось тут, як бачите, в мене морозець, який Залишається, бо тут в мене глибока тінь, і треба якось, тінь вона висока, і тут майже нічого не росте, тільки весною, хіба що тюльпани, да, там будуть рости. А так потім виноград, коли розпускається, виноград буду обрізати. І ось так в мене красота, як на мене, це красиво. Тут теж прибрала морозець. У мене тут деякий виноград, який був повтикані палички, треба буде укривати. Переносити не буду, просто прикрию агроволокном. Ще не укривала. Ну, у нас нема таких сильних морозів, не хочеться його ран- раніше часу укривати. У нас зараз плюсова температура, плюс сім, плюс п'ять, плюс дев'ять. То я вважаю, що хай приживається і росте. Так, ну ось так виглядає гортензія, яку привезла в цьому році сестра моя, я теж посадила. Ой, кажу, гортензія, <laughs> хризантема, да, яка красунечка. Ось так е, у мене гортензії, ті, що я в цьому році садила, є, що зовсім ось опали, а є, що ще ростуть. Буду вверху вирізати оцю гілочку, щоб попадало світло на гортензію і на мою туйку. Ну, там внизу, як бачите, листочки брунери, яка росте. І теж дуже красива хризантемка, да? Така гарна. Залишаю все в такому мокрому місці. Так, до троянд. Мої троянди, як ви бачите, ростуть красунечки. Це Юріана, да, я її так називаю, так як вона мені прийшла, хоча колір Юріани не зберігається, але запах зберігається. Голденштейн теж, як ви бачите, приболіла. Ну, чекаю, поки листя впаде, і воно, як кажуть, все налагодиться. Фітоспоріном, ну, вже пізно, скажімо, а грибки люблять більш теплий сезон, то я думаю, що весною обов'язково все це зроблю. Ось теж, ви бачите, не прикриті мої грядочки. Треба прикривати їх. Там, де були помідори, да, завжди дивишся і думаєш, господі, були високий ліс помідорів. Було тут так темно, а тепер ось у нас зовсім мало місця. Ну, далі, як ви бачите, в мене тут всього раз, два, три, чотири, П'ять грядочок і одна під полуницею. Полуниця в мене разом з нагідками. І нагідки вириваю, вони ростуть самі. Тобто я даю можливість рослинам рости. Ну і там дуже великі кущі, які я і підв'язувала, і ні. Хризантем. Е, ось, погляньте, яка краса. Вже ж. Ой, як же їх оце таку красоту. Як же це отаку красоту? Бачите, вже їдять їх слимачки. Ну, все як полагається. Треба вели щось, якусь велику цю. О, слимаки пообтрушувала. Велику палицю ставити. Що цікаво, що в минулому році вона не така висока була. Тобто треба хризантеми, роблю висновок, розсаджувати кожен рік. Тобто весною розділяти кущик і садити, можливо, тоді не такі високі будуть рости. А можливо, тут була тінь, і тому такі високі виросли. Ось так виглядає мій сад третього листопада. Ось такі хризантемки цвітуть. Де ось так виріс, виросла юка, яка цвіла в мене в минулому році. І в цьому році ось у неї аж три пагони. Тут, тобто, буде кущ юки такий великий. Ну, це що, да? Це лілія, яку треба зрізати. Ось вона. Вона вже віджила своє, тобто, ну, є такі речі, які, ну, нікуди вона не дінеться, зріжеться. Залишу десять сантиметрів, щоб тільки знати, що тут лілія і нікуди вона не ділася. Отже, мої принципи пермакультури залишаються в силі. Не копаю, ну, тільки саджу, якщо хочеться переробити. Да? Я не, тобто не копаю, не перевертаю землю кожен раз, я просто так залишаю, а як потім сажу. Викопала ямку, посадила і все. Я засип... мульчую, особливо і восени засипаю листям. Весною трохи відгрібаю листя, яке не перегнило, для того, щоб швидше прогрілась земля і швидше, наприклад, вилізли тюльпанчики, да, там, де треба. У мене, так як тут волого, земля зберігає вологу свою. Стараюся не використовувати, вже не можу сказати, що я не використовувала хімічні засоби захисту. Тобто, ну, я еко, да, фітоспорін, хілобактерин використовувала. Е, далі використовувала це від грибкових, ой, там ще забула теж, да, ну, на основі якихось природних засобів, але все ж таки воно не є природним, ну, може це і природні грибки, але все ж таки це вже не той екосад, який живе сам Сам по собі, і він, скажімо, розвивається без великого догляду. Для того, щоб сад був красивий, тобто росли ті рослини, як тобі хочеться, треба за ним доглядати. Тобто не всі рослини, є більш рослини, які краще витримують цю таку температурну, температурні, погодні, кліматичні, ґрунтові умови. Є хуже. А якщо тобі хочеться, от мені дуже захотілося зелені взимку, бо минулий рік з виключеннями, з цими сірими відключеннями світла, було дуже, скажімо так, мені погано було, і мені хотілося бачити зелень в саду. Я трохи, мабуть, помішана на зеленому кольорі. Ви бачили, що влітку в мене ліс стоїть, і для мене це нормально. Я не люблю сад, який, ну, хоча я і заду, сад, який би був, ну, такий класичний, з, з якимись галявинами, да, з травою, да, газоном, який треба доглядати. Але якщо хочете ліс, то <laughs> ліс потребує теж певної уваги. Ліс в мене за допомогою кімнат моїх виноградних, ліс за допомогою, скажімо, високих троянд стає, і тут дуже зелено, дуже гарно, але і тінь, і затишок. Да? Тобто мало, не так багато сонця. Сонце в мене немає місця, де сонце було б цілий день. У мене місце, де сонце є, я вважаю, це сонячний, <laughs> о, перчатки, да, сохнуть. Сонце, я вважаю, там, де, наприклад, на цій клумбі, там, де у нас сонце, буває, ну, години три, чотири, п'ять годин в день. Але, бо чому так не так часто? Тому що тут одна дев'ятиповерхівка, потім дуже високі дерева, які теж покриті зеленим і сонце, сонячне світло затримують, то в мене немає такого місця, де б цілий день було б сонце. Тому в мене тіньовий сад в умовах міста, маленький сад.